Всім привіт! Сьогодні буде <clears throat> обичний влог. Е, Я не знаю, куди поїду. Я хотів би на Пасівгуд, я думаю. Але зараз там з другом зустрінуся. Ну і там побачу. Коротше, в мене щось так педалі скриплять. Зараз він мене вже там жде. А ще вчора я дропав себе біля школи, бо там в мене бордюрчики я там дропав. Якось так приземлився, що в мене е, нога сильно. Ну, типу, потягнув, коротше, ногу, що мені навіть педалі больно крутить. Але постараюся, типу, якось сьогодні акуратніше дропати. Коротше, він сказав, що він поїхав на око. Я щось там. О, там сидить. Капець нога болить. Добрий день.
Ця хуйня зламана, ми їдемо туди.
Що в тебе?
Та ця хуйня зламана, ми їдемо.
Яка? А, оця?
Ні, що це хуйня, ця штука, вона...
А в тебе що, пробите воно?
Вона мене по чуть-чуть здуває.
Передай привіт підписчикам.
Що? Хай йдуть нахуй.
Ні, ну так не гарно.
Я знаю.
Коротше, накачує колесо і поїдемо домой, бо він забув таблеточку випити. Капець, в нього тут класно. Реально, і такий ліфт. Тут я виходжу, игрушки якісь.
Так, ну ладно.
А що там було розбите?
Там... Там... Реклама якась там була, не пам'ятаю. Як ти без комнати живеш? Ти з...
Я не знаю.
А ти без...
Ого, їбать, відкривається.
Я знаю. Вона там все відкриється, вона тільки до межі, я знаю. Може, навіть повернуться, але не совет.
Воно не відкривається. А давай попри... З нами вот. Давай попригаємо тут.
Ні, не хочу.
Чи опасно буде?
Я два рази вже стрибав.
Хто такий Ромео, Ромео Рідер?
Це мій друг. Будь ласка.
Я такий під'їзд рядом класу.
Мама, ну, подержи, щоб кататися.
Що?
Тебе мама подержи, щоб ти катався.
Н- Нет, не ду.
Мене тато, мама не читає. Мене тато дуже сильно хоче, щоб я катався круто. А мама, ну так не читає.
Моя мама взагалі не хоче. Я не знаю.
Це я там ще маю. Мені вчителька поставила один. Типа, що я ж писав, але мені я татові писав, понімаєш? Мама написала, що я татові писав, що я нічого не списував.
І що, вона виправила?
Ні, я не переписував. Але я так десь піздець підготувався, що якщо вона мені поставить дванадцять, то і пізда. І пізда, якщо, якщо я не напишу одинадцять. Хоча б на одинадцять списав. Хоча б на математику написати, бо там ще точно треба.
Не матюкайся. Матюкатись не можна.
А?
А з якого предмету?
Математика.
А в тебе хто математику веде?
А я нормально. Вона заміняла Ночь.
Що?
Кудись нахуй летів. Ідемо в тебе.
У мене денег немає.
Я куплю щось.
Подожди. Що робиш?
Поключити куплю.
Навіщо?
Они сині папероні.
Зрозуміло. Ой, ні. Що? Чого?
Ти ось так би. Ти міг ось так йти просто.
Ну да. Там швидкості мало.
Що?
Там швидкості мало.
У мене що таке надо було велика там. Але інший.
Далі з цим чорним.
Що?
Далі сидиш з чорним.
Я з ким хочу там сижу. Але чорний, чорний гандон мене на якусь бабу проміняв там.
А він яку?
Го- Годунку.
Пересадили?
Да, печально.
А з якої баби сидить?
Та це. Мене посадили там з якоїсь. Як там, я вже не пам'ятаю, як її звати. Ну, коротше, посадили, але
Але на інших уроках. На інших уроках.
на інших уроках.
На інших уроках.
Але оцей гандон втікає від мене, не хоче зі мною сидіти. А йде до своєї годунку. Сосаться. Ой. Морозиво купив. Це так гаряче. Ой. І в тіньочку віддихаю. Що?
Ти знімаєш відосик?
Да. О, князь.
А ну на, дурне.
Дай кату.
Нет.
Я нічого.
Он знає що, дурне.
Ну, будь ласка, і акуратно.
Нет.
Ти акуратно, чесно.
Нет.
Та заїбав, хули так жадина?
Що?
Що так жадина?
Ну, потому що це не для простих смертних.
Я нічого не делаю. На, бля, буду.
Нет.
Маму буду.
Нет.
Давай, сніми, на як я катаюся з тобою.
Нащо?
Я просто прямо. Ну, будь ласка, ну пожалуйста.
Стан три блядь!
На.
Я не вмію кататися.
Їдемо туди. Ми, ми, маленькі.
Ми просто оце кружок до цієї клумби і все. А то все туди.
Да, давай, погнали.
На що ти, чого ти в нього сумку не взяв, вони щас їбуться.
Ну ти вона.
Я знаю, де цей, де він вчиться.
Що?
Лопаточку, пожалуйста.
Скільки ти делаешь? Скільки їх можна?
Я знаю, сколько
А що таке?
Ні, ну, ми Лілі покажемо, як ти, який ти красивий.
Ні, йди нахуй.
Ліля тебе любить.
А хто це твоя? Це його дівчинка?
Нет.
Да, ми Лілі оце скинемо.
Нет.
І тебе теж скинемо.
Нет.
Е, а хто така Леля?
Да блин.
Забирай, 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 на. Дебіл, нахер.
Що є?
Та й сюди їдь даун. Боже, чого він такий кончений?
Надо було це сфоткати. Машину ж.
Це, це що за айфон? тринадцятий міні чи дванадцятий міні?
Тринадцятий.
Міні?
Разом.
Кстати, якась какашечка приліпла.
Ну, да, да, я.
А ну все, будеш витирай, отирай сумку на базу.
Ну, давай я Э, Жидан, дай ему, пожалуйста, свою сумку.
Пошел нахуй. Пошел нахуй.
Сумку на базу.
Да, блядь, мені за...
Та все, йдемо.
Сумку на базу.
Та окей, подожди, мені треба це все знімати, нахуй.
Знімай на мої проблеми.
Давай.
Охуел?
Встаньте, встаньте, встаньте.
Давай, фламинго.
Фламінго, да.
Так, а при чому тут такий кислот?
А, можеш включити відосик?
Вони фрірайдери.
Я не знаю.
Нет.
Вони фрірайдери.
Ну, будь ласка, сніми мене.
А ти зараз знімаєш?
Наш. Нет.
Вони фрірайдери. А нахіра?
О, футболка Стантлайдер.
Фрірайдер?
Ви фрірайдери, да?
В тебе є канал? Свій?
Да.
Так, Стантрайдер нік придумав за те, що він, типа, блядь, на кожному відео стантить нахуй.
Я пойдет.
І що?
Стант?
А вот там. А чому?
Сломанный ублюдок, я родился рефлексии. If you wanna be a peace, then I wanna see. Я поставил ей диагноз необходимость терапии. All the people need this casino, I'm a player. Отражение во снах, сонный паралич. Мое касание летально, в сердце холод, будто лич. Я порезался о стекла, почему не вижу лиц? Себе новые отличия, раздвоил, будто глич. Как тебе я отношусь в твоем обличье? Очнусь снова мой метаморфоз. Меня мучает невроз, поток угроз, страхи ловишь передоз, экран не показывает пульс. Скоро будет рост, скорость замедляет дождь, себя ощущаю lost. I can be a ghost. Сука, I'm never close, yeah. Talking to the most girl. Metamorphosis, never stop before I second.
О! Сідушка в очко.
You can throw away the minutes swag, yeah, mine. If you thinking that you with it, let's try to get in line. Cause I don't got time for the bitches, I'm making money, make a wiggle, bitch, I run to the rich. Ain't nothing I got time for friends, cause they move suspicious. I heard they always fucking talking till I play the position. And if you run up on me, you gon' need a physician.
А, капець сьогодні гаряче.
Don't really wanna talk to watch where you speak. Better watch where you stepping if you're walking into me. Better play a position if right like you must be. And I feel like I'm bigger, you just a part of the machine. three fifty on the dash when I pull up in the whip. And I'm hunting for a bag when I pull up with a clip. Motherfuckers always talking.
У мене ножка соскользнула. Нет, в мене нога з'їхала. Коротше, у нас тривога почалася. Артемка не хоче їхати в укриття, облився. Ого, там дроп є. Я тут не дропну.
Машину поставили.
Машина, а тут оця фігня.
Ми сюди як трохи, ось так. Ой, ось так трохи.
Ні, ну можна, але маш...
Ти то у тебе осталось? А що не так?
Я вже давно потратив їх. Ти думаєш, що я настільки долбойоб, що я буду їх вертати?
На що? Ну ти, ти хотів їх подати.
Хотів, але ж. Я не долбойоб ж.
Ну, не буду.
Будеш пригати?
Чуть гай. Ні.
А що теж?
Женщин нет.
А що?
Ну я перший. Ух, ебать.
Я теж чуть упав.
О, сука.
Яєчки. Пісюнчик болить.
Ай.
Пісюнчик болить.
Да.
Все зняв?
А, да.
Саме головне.
А.
Саме головне зробив.
Ай.
Пісюнчиком все. Ладно, не бійся.
А так якого хуя там палка лежить? На вильоті.
А то вже не знаю. До мене теж щось таке підправляло. А ти на якій палці впав?
Що?
А ти де впав?
От там мене рука соскользнула.
А чого?
Мене рука соскользнула.
А чого?
Або я долбойоб руля не можу нормально держати.
Ну, придумай.
О, Артемка. Набираємо водичку. Що? Підожди, я водичку наберу. Або їдь, да, і приїдеш до мене, чи ні? Так. А то п'ятдесят копійок не можна?
Мені тато сказав, що я ще поїсти.
А, ні, можна. Так, п'ятдесят копійочок.
Мені тато казав, що я собі ще щось купив поїсти.
Так, сюди, да?
Щось не їду.
Ой, підожди, на, подержиш бутилку.
Я так не варився ось.
О. А якого хуя?
Бля, ти долбай.
А!
Ботинки. На, заправляю.
Так, дальше все?
нуль три. Тільки там не буде неповно.
Ну, то хорошо.
П'ять. Ну, ти блок.
А я забув цей. Все, спасибо.
Собачики.
Артемка, так не можна. <laughs> Так не можна.
Ну що їдемо штовхнемо?
Куда?
Цих тварів штовхнуть, коли поїдемо.
Нашу.
Надо.
А чого ви так не любите цих самокатів?
Оце хуйня, а от Коко нормально.
Куго, да, я знаю. А там поліція.
Я ж гріб нахуй тут, поняв, блядь?
Та там поліція, ти що, дебіл? О, там, ворота.
Похуй.
Опа.
Щоб якось.
The cycle repeated as explosions broke in the sky.
Що ти так набенько?
All that I needed was the one thing I couldn't find, and you were there at the turn, waiting to let me know. We're building it up.
У мене там двойка.
Colors conflicted
Я це як такі вчителя виступаю?
as the flames climbed into the clouds. I wanted to fix this, but couldn't stop from tearing it down.
Говори мовчки!
And you were there at the turn, caught in the burning glow. And I
Блядь.
Піз... Ні, в мене, в мене шпиці розшитались. Попробуй, як вони розшитались просто.
I was there at the time, waiting to let you know.
Я обстав.
We're building it up to bring it back down.
Що? Реально.
We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it. You told me yes, you held me high, and I believe when you told that lie. I played soldier, you played king, you struck me down when I kissed that ring.
Ой, трошки не туди.
Він хотів давай пососемся написати.
<laughs> Оцей гей?
А, але, але, блядь, але я не розумію значення цих слів. Ти, ти розумієш?
Ні.
Що нам робити?
Ви що?
Ми теж геї.
Коротше, от такий получився влог. Скучний прямо, е, можна сказати, ну, ну такое. Коротше, і всім удачі, всім пока.